Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо справжню вершкову карамель. Для приготування карамелі нам знадобиться цукор, вершки жирністю 33%, глюкозний сироп та вершкове масло. В каструльку з товстим днем викладаємо глюкозний сироп, і нам потрібно на середньому вогні довести його до кипіння. Після цього всипаємо невеличку кількість цукру, приблизно 2 столові ложки, і ставимо знову на вогонь до тих пір, поки цукор не розчиниться. Так нам потрібно повторювати, допоки ми повністю не введемо весь цукор. Тобто ми кожну наступну порцію цукру всипаємо тільки тоді, коли попередня розчинилась. Ми повністю розчинили весь цукор, прогріваємо вершки і додаємо гарячі вершки до карамелі. Ретельно все перемішуємо. Після того, як ми ввели повністю усі вершки, ставимо карамель на плиту і проварюємо ще приблизно 3-4 хвилини. Вершки потрібно вводити дуже обережно, тому що карамель буде сильно бризгати. Чим вища температура вершків буде, тим краще вони розчиняться у карамелі і у вас не буде комочків. Ось так виглядає ще повністю гаряча карамель. Через 5-6 хвилин можна додавати вершкове масло. Поки карамель гаряча, вона буде більш рідкою, але згодом вона стане густою. Подивіться, яка гарна вершкова карамель у нас виходить. Щоб мені було зручніше працювати, я перекладаю карамель у кондитерський мішок. Таку вершкову карамель можна використовувати для тортиків. Я її використовую для тортика Снікерс. Також можна використовувати для капкейків, для інших десертів, трайфлів. За рахунок того, що ви готуєте з глюкозним сиропом, цю карамель можна заморожувати і робити її заздалегідь.